Щодо громадського транспорту, то тут саме головне його зручність, тому що стояти в громадському транспорті в пробках абсолютно ну, некомфортно так. В першу чергу потрібно виділити окремі полоси для них, але разом з тим, ми, як бачимо, у нас є місцями виділені смуги для цього, але вони ну, зайняті припаркованими машинами, і от це, в цьому і проблема. Майбутній транспорт — це трамвай, тролейбус, ну, екологічний транспорт, да. Маршрутне таксі або автобуси маршрутні, вони в першу чергу повинні бути підвізним транспортом, які розв'язують якийсь вузол там, від метро, від якоїсь основної лінії маршрутної, там, магістралі, скажімо так. В залежності від пасажиропотоку вони повинні мати якісь або великі розміри, або маленькі розміри. Якщо доцільніше, можливо, в якомусь районі міста, що краще використовувати таку ну, невеличку, коротку, маленьку маршрутку, тобто сучасні ці Богдани. Можливо, краще все ж таки цим і обмежитись. А на якихось широких магістралях, то можливо все ж таки переходити на такі зручні, здорові автобуси, але це разом з виділеними смугами, так, щоб ну, було комфортно швидко пересуватись.
По поводу общественного транспорта сейчас вводится очень много инноваций со стороны КМДА, например, тоже движение транспорта можно отслеживать с помощью GPS. Сейчас это внедрено и, кстати, используется. В свою очередь, очень интересная, я не знаю, волеизъявление этих волонтеров, чтобы организовать там велодорожки, сократить, например, количество транспорта, потому что очень много велосипедистов сейчас. По поводу общественного транспорта я все-таки думаю, что должен прям преобладать муниципальный транспорт, как в большинстве городов и стран вообще европейских. Я бы с удовольствием ездил бы на более удобном муниципальном транспорте, чем на этих убитых маршрутках, которые иногда просто технически ужасны, да, сомнительны.
Якщо це громадський транспорт, то щоб він відповідав європейським нормам. Минулого року ми з сином відпочивали в Європі. Там все щодо громадського транспорту дуже інженерно досконало. І от хотілося, щоб таким самим воно стало і у нас. Автоматично відкриваються двері на сенсорних датчиках. Дуже часто громадський транспорт, до речі, у Львові це вже є, обладнаний Wi-Fi, комфортні сидіння, світлове табло, де разом з озвучкою іде об'ява зупинок. Це все, звісно, показник комфорту людей. Але знов-таки починати треба з людей. Якщо будуть різати ножичками сидіння, якщо будуть кидати, що попало, де попало, то ми ніколи не вийдемо на європейський рівень. Доки не зміниться відношення людей до середовища, в якому вони існують, нам не вдасться змінити країну, нам не вдасться побудувати європейське суспільство. Це просто будуть косметичні якісь заходи. Люди повинні знати, що коли вони псують, ріжуть, фарбують сидіння десь в транспорті, то вони знов-таки погіршують умови власного існування. І от нам треба над цим працювати.
Те, що кожен водій, чи то маршрутки, чи то громадського транспорту, чи то машини, повинен знати, що він керує авто, він здобув право на керування цим авто і він відповідає за безпеку конкретної особи. Чи то водій автобуса, він відповідає за безпеку людей, яких він везе, чи то маршрутки, чи то особисто приватний водій. І якщо казати про зручність громадського транспорту, так, ми повинні терпіти десь, може, погодні умови зими, коли випадає сніг. А якщо так сказати, що літо, то, мабуть, треба дещо, якщо наш громадський транспорт не налаштований на те, щоб мати кондиціонери, принаймні відкривати ці вікна, щоб ми могли спокійно не задихатися у цьому транспорті. Тобто відчувати себе легко, щоб можна було не пріти, щоб можна було, можна так сказати, відчувати комфорт і сервіс нашого громадського транспорту. Хоча, звичайно, коли спускаєшся в метро літку, то дещо прохолода така навіює і хочеться інколи і в метро поїздити, бо не завжди і не у всіх є можливість приватного авто В якому є кондиціонер. Інколи хочеться лояльного ставлення і водіїв, і ми повинні поважати всю роботу. І кондуктор-контролер, який втомлюється протягом свого часу за весь день, проводячи на ногах в автобусі, він також має розуміти, що їдуть люди, і ми трошки повинні чуйно ставитися не лише в транспорті, а взагалі один до одного у всьому.
Транспорт жахи, це всім ясно. Ці наші жахливі маршрутки, які вже розвалюються в пилюці, в які страшно заходить просто. Хочеться, щоб транспорт був муніципальним, і вже є програми в інтернеті, де можна відслідкувати громадський транспорт. От якби він весь був такий, то було б набагато зручніше ним користуватися.
В організації громадського транспорту саме головне наявність ринку транспортних послуг. Люди організовані повинні бути таким чином, і ринок цих послуг, щоб він задовольняв їх потреби. А потреби в транспортних послугах, перше, людям працювати потрібно, відпочивати, збільшуються міграційні процеси, антропогенний тиск на столицю з боку мігрантів і так далі. Для задоволення цим вимогам транспорт повинен бути перш за все комфортним. Що означає комфортний? Це безпечний, високоорганізований, внутрішньоестетичний, зовнішньо привабливий. Всі види транспорту комунального, таксі, які розраховані на різні категорії людей, повинні між собою бути ув'язані в єдину транспортну систему, яка задовольняє потреби ринку транспортних послуг.
Маршрут, не можу сказати точно, ходить з Дружби народів до Дарниці. Дуже грубі водії, вони не хочуть брати пільговиків. Я розумію, що лише два на маршрут, але це можна сказати в більш вічливій формі. Тобто криза відчувається на усіх, в тому числі на водіях, які поводяться не дуже вічливо з пасажирами. Я б обрала маршрутку, бо вона їде швидше. Яскравий приклад для мене маршрут 28-го трамвая, який займає від кінцевої зупинки до станції Лісова 45 хвилин. Це без пробок, без тянучки. 45 хвилин. Ну це занадто. Маршрутка максимум де 20 хвилин.
Мене повністю влаштовує міський транспорт міста Києва. І інтервал мусить бути між цими маршрутними автомобілями такий, щоб було комфортно для пасажирів, щоб вони довго не чекали. Ну, а те, що в транспорті, ну, можливо, коли гаряче, повинен бути кондиціонер, а коли холодно, то повинно бути тепло в міському транспорті. Да і все. А так, в принципі, мене влаштовує. Ну що ще додати? Я не знаю, я вже говорив, що такий міський транспорт, який в місті Києві, такий і в інших столицях світу.
Було б бажання не видавати ліцензії, поки не будуть відповідати ні тролейбуси, ні трамваї, ні маршрутки повинні відповідати вимогам. Ви ж знаєте, який у нас транспорт. Взимку холодно, влітку нічим дихати. Чому у нас немає елементарного кондішену, чому не ставлять на тих же ж трамваях? В Вінниці взяли вже списані шведські якісь трамваї після реконструкції. Там же ж приємно ось в Вінниці. Побувайте. Приємно влітку тепло, взимку кондиціонери працюють. Приємно їхати.
Стосовно громадського транспорту в Європі, в принципі, є дві ключові вимоги. Цей громадський транспорт має бути передбачуваним, тобто має бути обов'язково зрозуміло, у який час з'явиться який саме тролейбус. Плюс громадський транспорт має бути облаштований у такий спосіб, щоб можна було зрозуміти, які саме трамваї, тролейбуси, інші засоби громадського зв'язку перетинаються один з одним. Тому, звичайно, логічно облаштовувати такі схеми перетинання транспорту. І третій надзвичайно важливий момент, безумовно, це доступність для інвалідів. Тобто це має бути не номінально, а це має працювати так, щоб інваліди, ті, що у візках, виходили на вулиці і могли почувати так, що для них облаштовані необхідні умови, які дозволяють їм вільно пересуватися містом.
Хотелось бы просто ездить в комфорте. Какой транспорт для этого будут предоставлять, это не важно на самом деле. Главное, чтобы это были комфортные условия для всех. Чтобы было удобно туда забираться и бабушкам было куда сумку свою поставить, и инвалидам действительно не просто место в троллейбусе было выведено, а еще какое-то подножье, с помощью которого они бы могли туда заехать. Ну, наверное, просто комфортные условия.
На сьогоднішній день ми живемо в міріаді мільйони машин, які рухаються, їм потрібно рухатися. Звісно, ми розвиваємося, у людей, видно, є кошти, вони їх купляють. Але інфраструктура, люди, які не можуть дозволити собі автомобіль, повинні дійсно комфортно пересуватися на міському транспорті. Так, якщо подивитися на Київ, дійсно, по-перше, правильно було зроблено, виділено одну смугу для транспорту, громадського транспорту. Це дійсно правильно. Але у нас є велика проблема, це Це правила дорожнього руху, які у нас водії їх перестали соблюдати, якщо так сказати. Ось. Да, дійсно, це повинен бути комфортний транспорт. Я завжди в Києві користуюся метро, тому що метро це дійсно швидко, комфортно і нормально. Тобто ти не стоїш в пробках і все добре. Великі громадські автобуси, вони теж мішають. Маленькі, непогано, але того комфорту, який там повинен забезпечитися, теж немає. Тому це повинно, якби інфраструктура міста повинна це розробляти і враховувати це. От така моя думка. Якщо взяти там Токіо, Америку, там є громадський транспорт, якого не видно. Але він тобто, займає свою позицію в місті, і він їздить там, де йому потрібно їздити, і ніхто йому в цьому не мішає. Інтервал руху це, ну, я думаю, що 15 хвилин. В принципі, зараз нормальний інтервал руху, зараз достатньо транспорту, на якому можна добратися в ті інші. Да, було б краще, щоб була інформація більше поширена, куди там автомобіль іде, ну, куди автобус іде, який його рух, розклад руху, щоб він не порушився, так, щоб не було цієї конкуренції, коли водії маршруток друг поперед друга лізуть і неможливо це побачити. Тому такі речі повинні враховуватися керівниками, да, і досліджуватися, тому що дуже тяжко сказати, в одному районі цей рух повинен бути через 10 хвилин, в іншому через півгодини це буде достатньо.
Транспортный Киева. Да, оно как бы есть, но я вам скажу, что троллейбусы, автобусы, да, людям душно, тем более в такой погоде там, да, там должен быть обязательно присутствовать кондиционер. Во-первых, там дети, бабушки, ветераны, которые, они не выносят при такой температуре, не выносят, ну, просто физически не выносят температуру. Им надо, ну, окошки, вентилятор там открыто, да, но должен быть по-любому какой-то кондиционер, чтобы для людей было комфортно. Да, с этими пробками это самое очень долго.
У мене є своє ставлення до міського транспорту, і сьогодні дуже воно було виразним. Ми їхали з вагітною моєю донькою молодшою, і водій ну так гнав на цих всіх ухабинах і на цьому, що я навіть підійшла до нього і сказала: ну ви ж не дрова везете, ну треба якось делікатніше відноситись до своїх пасажирів. На що він сказав: жіночко, сідайте і хватайтесь і тримайтесь. І я би хотіла, щоб от я не пам'ятаю де, але я була в якомусь місті, і там забороняють сажати пасажирів більше, ніж має вмісткість цього транспорту. А в нас набивають так, що годі вилізти звідти і годі залізти. Оце треба. І знаєте, дуже б хотілося, щоб наш міський транспорт краще мили. Дуже брудно в наших салонах. Деколи сядеш в білій кофтині чи в білому сарафані, і він стає брудним. Тому я хочу, щоб в нас приділяли все-таки чистоті більше уваги.
Для меня лично, как для студента, удобнее, конечно, ездить на троллейбусах и на автобусах. Но чаще всего езжу на троллейбусах, потому что как бы это они чаще ходят у нас в Киеве, и троллейбусы, ну, они более вместимые, поэтому для них, ну, больше, конечно, лучше, чтобы были троллейбусы, так как они не загрязняют также окружающую среду, и троллейбусов побольше было бы, было бы все намного лучше. Маршрутки «Богдан», конечно, быстрее ездят, но они довольно дорогие для меня лично. И точно так же их, ну, ты их ждешь точно так же, как и троллейбусы, а платишь на них в два раза больше.
Достатньо любий транспорт, аби він був комфортним для дітей, для жінок, для чоловіків, щоб не було там так, як другий раз їдеш в маршрутки, а він сидить і тхне на тебе, звиняйте, перегаром. Цього недопустимо. І водій повинен це контролювати. І все. Звісно, оці сквозняки треба теж якось ліквідувати, тобто треба щось придумати. Щось придумати таке, щоб було комфортно людям. Все для людей. Давайте так будемо. Інтервал руху достатньо тут збалансирован, так що тут претензій немає. Просто дуже, коли жара починається, боліть люди починають із-за того, що жарко, тоді некомфортно трошки.
Громадський транспорт Києва. Скажу вам чесно, я скучила за трамваями, я скучила за тролейбусами. Я не знаю номерів цих маршруток. Я користуюсь частіше автомобілем чи метро, тому що коли мені треба їхати кудись на маршрутці, я не знаю, 450, 536, 638, я гублюся, просто гублюся ніколи і користуюсь маршруткою тільки в невеликому місті у Нарусанівці, коли я знаю, що мене з мого дому від Славутича довезуть до метро Лівобережної. Я скучила за трамваями, коли я їхала з правого берега на лівий, 35-й трамвайчик з Печерської їхав до Березняків Русанівки, 27-й на Ленінградську площу. Я пам'ятаю 30-й трамвай, який йшов через проспект Перемоги. Я тоді поступала в Інститут народного господарства, і він мене віз прямо. І так було дуже зручно, дуже комфортно, дуже приємно. Коли водії, ще знаєте, часто буває так, ну так зустрічалось, коли водій розповідає про якісь місця в Києві, коли включає українську музику, українських виконавців. Ну, це дуже приємно самим місцевим жителям Києва і гостям також.
Я застала 27-й трамвай. Я жила на Печерську, а працювала в лікарні швидкої допомоги. Я сідала на Кутузова і їхала під саму лікарню. Це займало десь півгодини. Шкода, що зараз його зняли через міст Патона. Хотіли б, щоб його вернули. Це ж не важко прокласти трамвайні лінії. І, між іншим, трамвай – це зовсім екологічний транспорт. І, ну, звичайно, тролейбуси. Але в нас знімаються трамвайні маршрути, теж катастрофічно. Пам'ятаю, трамвай був з вокзалу на цей Кучмин Яр, п'ятий трамвай. Теж був зручний, теж зняли. Ну це вже зовсім недавно, десь років з 10 назад. Коли я не поспішаю, я можу і громадським транспортом, а коли поспішаю, то вже метро і маршрутки. Тому що я взагалі метро не люблю, але по швидкості він виграє. Але ти нічого не бачиш. А коли в мене є час, я їду наземним видом транспорту і, як то кажуть, дивлюся на дома, ну, на людей.
Я думаю, що громадський транспорт у Києві має бути максимально оптимізований за прикладом європейських міст. Має бути розроблена така система електронного обліку руху, яка би змогла забезпечити і комфорт для пасажирів, і водночас економне використання цього транспорту. Я проти маршруток, тому що маршрутки – це проблеми на дорогах, негарна поведінка водіїв, відсутність контролю того, в якому стані ці водії маршруток виїжджають на маршрут. Тому однозначно має бути або комунальний, або приватний, але великий транспорт для пасажирів, краще, звичайно, електричний, який зменшить екологічні проблеми Києва. Я хочу, щоб в Києві їздили нормальні, великі, комфортні автобуси і тролейбуси з кондиціонерами.
Транспорт у нас хороший. Единственное, что не хватает свежего воздуха в жару. То есть это кондиционеры нужны. А так, в принципе, транспорт у нас отличный.